Всім привіт! Е, Шо там на зв'язку? Значить, продовження відео про гараж е, і підготовки його до покраски дішманським методом, е, по-домашньому, з мінімальним використанням грошей і зусилля. А, Значить, перше, ми обдерли поверхню там, де вона максимально обдирається, ми обдирали, де вона хорошо тримається і тільки локально, да, вона злітала, ми це кісе і зняли. Найкращий метод е, зняття фарби — це хімічний або чисто механічний, зашкурити повністю все, але зашкурити повністю всю площу гаража, включаючи кришу і наружні стіни, це буде дуже довго або дорого. От, тому прийнято рішення а, залишити краску, та, що тримається так, як є. А, значить, ми о, пройшлися болгаркою, а, таким цим йоршиком, зняли краску. А там, де болгарка зализала і зробила таке гладеньку глянцеву поверхню, ми пройшлися наждачкою, щоб збільшити адгезію. Після цього ми обезпилили і обезжирили растворителем. І зараз у нас наступний етап — це ми готові під покраску. Красити ми будемо краскопультом. Ми спеціально для цього придбали. А, ось така от у нас модель краскопульта. От, фарбопульт електричний. А, фірми Macht. Як, я не знаю, хто як його називає. Це остання модель. Він мені дуже сподобався. Значить, я ним білив гараж. Він е, реально круто працює. Значить, який у нього принцип роботи? Тут світодіодик, який виключається, він, якщо тобі допомагає. А в нього є, от, чим відрізняється від старої моделі, що є вертикальний злив фарби. Це дуже допомагає, того що ти коли працюєш, тобі постійно там треба оце відкручувати а, і заливати фарбу. І, допустим, ти хочеш залити, залити фарбу постійно, тобі треба це поповнювати, цю ємкість, і це не зовсім зручно. Так, як він ще працює? В ньому і в комплекті було, по-моєму, дві насадки сюди. Вони мають ось тут, от, якщо видно на камері, цей, а, значить, тут жало, яке відсувається, форсуночка. Ну, ця один і вісім міліметра має в діаметрі, це значить вона для якихось рідких фарб. Я попробую на один і вісім, якщо ні, збільшу на два і п'ять, якщо ні, збільшу на три. Я докупляв окремо. Значить, ну, але при чим більший буде об'єм, тим буде більший розхід фарби. Фарбопульт розбирається, він е, так, ага, ось так. Для того, щоб після того, як ви його помили, ну, то попрацювали ним, ви його можете спомити повністю. Оцю частину, вона не є електричною, е, чисто пластик, ви його можете повністю в растворитель, в розчиннику повністю все відмити. Е, тут стоїть мотор, ну і все приладдя до нього. От він, на цю кнопочку.
Спрацьовує. Звісно, воно наганяє тиск в сам бачок і фарба випльовується. Ну, пізніше зараз я вам покажу його в роботі. Також тут є у нас регулятор потужності, яким можна збільшувати, зменшувати потужність. А тут у нас я не закрив додаткові зони для хранення форсуночок. Це дуже зручно. Тобто ти їх поскладав сюди, закрив, все, працюєш, ліхтарик включив і маєш додаткове освітлення. Ну що, погнали працювати. Значить, наступним етапом є підготовка краски, фарби. Значить, у нас є віскозиметр. Що таке віскозиметр? Це така от пластикова ємкость у нас, через яку має пройти весь цей об'єм за сорок секунд. Він має витекти через цей отвір. Як тільки, якщо краска відповідає в'язкості, що вона витікає за сорок секунд, тоді воно буде гарно працювати на цьому краскопульту. Якщо ні, ми додаємо розчинника, гарно його перемішуємо і потім знову пробуємо до того моменту. Я буду робити, щоб витікало за тридцять-тридцять п'ять секунд. От така в'язкість мене влаштує. Це приблизно десь двадцять відсотків треба буде додати розчинника до фарби. Значить, фарбу я брав на такий гараж ґрунт емаль. Це бюджетний варіант. Я не знаю, я, чи можна її рекомендувати, чи ні. Зараз сам буду перший раз пробувати. Ну, для мене було головне, що це три в одному. Тобто вона має непогану адгезію і працює по ржавчині непогано. Ну, так принаймні сказали консультанти. До скорих зустрічей. Е, я додав, правда, на око. Е, і зараз попробуємо віскозиметром засікти сорок секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, так, сорок вісім. Ну, я набрав дуже повну. Я спробую такою краскою, того що по вигляду її я бачу, що вона трошечки рідковата. Це видно, як вона стікає. От ми попробуємо нею. Якщо не піде, ну тоді додамо ще.
Заправляємо наш краскопульт. Давайте я його відкручу, щоб не замирати повністю, бо я буду набирати з відра. У мене ще тут залишки якраз розчинника. Може, він там допоможе. Так. Беріть зразу такі ємкості, з якими вам буде зручно працювати. Бачите, покапав. Да. Щоб можна було зручно наливати і все остальне. Такі відра вони незручні для цього. От оце, про що я казав, що є вертикальне завантаження. От. Ну, першу є ми зараз спробуємо так, а надалі я буду вертикально його спробую ціляти сюди. Так, щоб не роз...
Так, ну дивіться, ми пройшли перший шар. Значить, це був тестовий варіант. Е, Я вже зрозумів, що краска для нього густовата. Значить, е, можна збільшити об'єм сопла, у нас буде тоді більший розхід краски. Е, Щоб не збільшувати об- е, розмір сопла, ми додамо ще розчинника. Каплі тоді будуть менш дисперсні. Значить, укривистость в неї нормальна, але вона, бачите, лишає таку а, шагрень, виходить. Поверхня така от шагрень. Для гаража це окей, е, це нормально, але е, ми зараз зробимо більш рідку красочку і воно це. Але дивіться, ну, це значить перший у нас базовий зараз укривочний слой. І як воно видно, да, як воно працює. Зараз ми зробимо ще один шар і вже цих всіх із'янів не буде видно. І ми попробуємо вже працювати е, по всій поверхні гаража. Е, розбавляти ми будемо дійсно до тридцяти секунд. Там сорок з лишнім, це було лишнє. Спробуємо до тридцяти секунд. Так. Ну, зараз уже вечеріє, вже не може світло не таке гарне, але я думаю, буде плюс-мінус видно результат роботи, значить, краскопультом, верніше фарбопультом. І ми зуміли пофарбувати всередині повністю гараж, включаючи кришу, двері, ну, все повністю, повністю всю середину за три години. Значить, це якісь підкраси, відпочинок трошки, значить, якісь до, до, доопрацювання, десь трошки було, треба було дочухати ще метал. От. Єдине, що з фарбопультом, які питання. Фарбопульт реально крута штука.
Це просто бомба-апарат. Я ним дуже довольний. Єдиний момент, його треба дуже довго відмивати. І я от зараз сидів а, і витратив купу розчинника на нього, щоб оце повністю все відмити, того що він, на ньому залишається ця краска, фарба, він залипає все повністю. Залишити його з фарбою, це все. Він засохне і перестане працювати. Ну, тому робіть собі висновки. Можливо, хтось може покрасити це кісточкою, але фарбопульт він, він рівномірно наносить слой. А, класно. Я просто не дуже сильно старався, в мене є тут десь а, потьоки, але якщо приноровитися, то можна отримати дуже гарний результат. Ось так. Всім гарного дня, всім миру, здоров'я. До зустрічі!